Собака як людина, за допомогою Shazam Band вона може сказати, що вона хоче. Але є такі речі в цьому відео, я зараз вам покажу, які не відповідають дійсності. І розкажу про скриті недоліки, про які зараз навіть виробники замовчують. В цьому відео собака просто рада бачити власника і все. Але штучний інтелект видає "хочу їсти". Боже, в цьому відео собака полізла до людини за смаколиком, бо їй ж треба якось зняти рекламний ролик. І вони це все підкрутили до того, що собака, типу, допомагає скинути людині стрес. А в цьому відео просто випадковість. Собака повернула голову, да, і в цей момент штучний інтелект видав таку фразу, яка співпала з тим, що собака по мові тіла показує. Хоча такий датчик, як акселерометр, він скоріш є, і штучний інтелект відслідковує саме рухи собаки і видає шаблонні фрази. Три моменти, які умалчують виробники. Перше, як же собаки будуть спілкуватися на вулиці, наприклад, з іншими собаками? Друге, чи є сім-карта, тому що якщо є додаток і GPS-трекер, то там треба сім-карта. І третє, які конкретно датчики, сенсори там є, тому що якщо, наприклад, ошейник не прилягає, то датчик серцебиття і акселерометр будуть дуже погано працювати. В загальному я дуже позитивно ставлюсь до цієї ідеї. Клас. Але щоб ви розуміли, штучний інтелект якраз працює в основному по звуках. Він відслідковує, що там твориться по звуках, що по таймінгу, да, зранку прогулянка, ввечері там їжа, вчиться і видає потім шаблонні фрази на ваше життя з собакою.